6 жовтня, четвер. Євангеліє від Матея 11, стих 27 по 33. І прийшли знов у Єрусалим. І коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники й книжники, та й старші, й кажуть до нього: «Якою владою чиниш таке? Хто дав тобі владу це робити?» Ісус же відказав їм: «Спитаю вас одну річ, дайте мені відповідь, то і я скажу вам, якою владою я це чиню. Йоаннове хрещення було з неба чи від людей? Відповіжте мені». Вони почали міркувати між собою говорити: якщо відповімо з неба, то скаже, чому ж ви не повірили йому? А скажемо від людей, лячно народу, всі бо вважали Йоанна, що він пророк. І відповіли Ісусові: не знаємо. Ісус же відказав їм: то й я вам не скажу, якою владою я це роблю. У цьому євангельському фрагменті первосвященники і книжники яскраво демонструють, як можна під впливом зовнішнього середовища говорити не те, що насправді є на думці. Очевидно, первосвященники і книжники мали власне судження щодо того, чи Йоаннове хрещення було з неба чи від людей, але вголос промовили не так те, що думали, як те, що було вигідно сказати. Сказати «не знаю» є найлегше, бо це начебто позбавляє відповідальності, але насправді не позбавляє. Хто, як не релігійні провідники народу, мав чувати над тим, щоб знати, чи варто вірити проповіді Йоанна? Коли первосвященники і книжники бачили натовпи люду навколо Йоанна, то хіба не повинні було поставити собі запитання, чи добре він проповідує, чи варто радити людям його слухати? Повинні були, бо це була їхня відповідальність як релігійним проповідників. Тому не мали б просто сказати «не знаємо». Первосвященники і книжники не могли спокійно собі не знати, не турбуючись про те, щоб дізнатись. З іншого боку, оце «не знаємо» було лише відмовкою від незручного запитання. Ісус, на відміну від первосвящеників, не знімав із себе відповідальності словами «не знаю», а виразно відмовився відповідати на запитання. Зовсім не тому, що запитання це було йому незручне, а тому, що не було сенсу відповідати тим, які не шукали знання. Господи, що як Бог все чиниш владою своєю, помилуй нас!